Фонове декоративне гладке покриття для внутрішніх та зовнішніх робіт Art'e Oro італійської торгової марки Art'e Style. Art'e Style – це колекція декоративних матеріалів преміальної якості для комплексних дизайнерських рішень від концерну Di Donato. Всі виробничі комплекси знаходяться в Італії. Сучасне обладнання, використання високоякісної сировини гарантують відповідність показників продукції діючим європейським нормам. Art'e Oro готовий до використання фарбувальний продукт, що можна наносити як ручним, так і механізованим способами. Завдяки високому рівню адгезії Art'e Oro рекомендовано використовувати для захисту та декорування самих різних типів поверхонь: оштукатурених стін, бетону, гіпсокартону, мазоніту, бітумних поверхонь, заліза, дерева, ПВХ-пластику, оцинкованого листового металу, скла та шпалер. Art'e Oro має надзвичайну стійкість до вбирання забруднень та відноситься до покриттів першого класу. Відповідно до стандартів ЕН 13300 і ЕН ISO 11998. Перший клас вологого стирання фарби означає можливість 10 тисяч циклів миття без пошкодження. Тобто, навіть якщо виникнуть потреби в щоденному вологому прибиранні поверхонь, таке покриття буде мати чудовий вигляд протягом більш ніж 20 років експлуатації. Art'e Oro представлено в двох базах, кожна з яких має три ступені блиску у відповідності до тенденцій сучасного дизайну. Лучідо – середній глянець. Сатінато – sheen або так званий eggshell – сатін та опако – матове покриття. Експлуатаційні властивості Art'e Oro не залежать від насиченості обраного відтінку. Покриття володіє високою стійкістю як в пастельних, так і в насичених кольорах. Art'e Oro колерується за тинтометричною системою S2K. Програмне забезпечення Color Manager надає можливість обрати зі 110 тисяч формул та більш ніж 14 тисяч кольорів. Ексклюзивна колекція кольорів Home Decor є власною розробкою Di Donato. Вона налічує більше 10 тисяч трендових відтінків. Жоден з кольорів Home Decor не має аналогів в палітрах інших виробників. Формули Home Decor містять як мінімум три пігментні пасти відповідній кількості. Це надає поверхням особливо глибоких та об'ємних відтінків. За потребу дотримання загального кольорового рішення відтінки Art'e Oro відтворюються за міжнародними системами кольорів RAL, Design або NCS. Di Donato є ліцензованим партнером інституту Pantone, тому тинтометрична система містить також всі формули за довідником кольорів Home and Interiors. Одного літру Art'e Oro вистачає на 5-6 квадратних метрів в два шари, в залежності від типу поверхні, що декорується. Екологічність підтверджує європейська відзнака Green Effort. Art'e Oro – народжений емоцією, що відчувається на дотик.